Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги е, дві Шкоди. Це в нас Шкода Octavia в кузові А вісім, версія Універсал, Style два нуль, дизель, сто десять кіловат на автоматичній коробці передач з пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів. І вартість цього автомобіля складає двадцять тисяч доларів. Та Шкода Карок, це в нас кінець двадцятого року, модельний двадцять перший, два нуль дизель, повний привід, сто десять кіловат, за ціною двадцять чотири тисячі дев'ятсот доларів. Отже, показую по лаку, фарбам, покриттю перший автомобіль. сто тридцять, двісті чотири фарбовано, сто вісімдесят п'ять, двісті двадцять вісім, сто двадцять один, сто три, три елементи фарбованих, сто сімнадцять, сто шість, сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто двадцять чотири. Лобове замінене в двадцять другому році на Шкода Сервіс. По девайсах у нас лед оптика, не, не путайте з матричною, це трошки слабша оптика, але в принципі вночі світить досить, досить якісно. Передні, задні парктроніки, противотуманні фари, класні титанові диски сімнадцятого радіусу двісті п'ять п'ятдесят п'ять. Е, в нас front assist, розпізнавання знаків. У нас версія Style є хром. Ми також вже встигли затонувати. Оптика позаду, в принципі, сучасна. Е, так, у нас без електропривода. Десь до певної міри це, можливо, і краще. Дешевше саме ці вартують газові опори. Так, по салону. По салону у нас тканина. Але оскільки це А вісім, в принципі, по розмірах практично як Passat бі вісім. Так, у нас комфортний вхід. Е, так, чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Е, так, переднє водійське сидіння має електропривід, пам'ять сидінь. По автомобілю. Сучасне кермо скошене, все як в А вісім, є підрульові перемикачі. Е, так, у нас front assist, тримання в смузі, також датчик мертвих зон. Є підігрів сидінь, е, двохзонний клімат-контроль, семиступка, автомат. Так, Камери заднього огляду немає. У нас є автохолд, електроручник, два ключика. Е, так, амбієнт підсвітка зі зміною е, кольорової гами та багато-багато іншого. По автомобілю немає проекції, але, в принципі, всі необхідні девайси в цьому, в цій автівці є. Саме основне — це L E D приборка, що робить цей автомобіль, як кажуть, більш сучасним. Підвіска має вибор режимів, але це не є підвіска D C C. Так, зараз ми подивимося. Так, тут просто стилі водіння. В принципі, та й все. Так, система старт-стоп. У нас є бездротова зарядка, Type-C. Так, стеля в нас білого кольору. Коротше, класне авто за ціною всього лишень двадцять тисяч доларів. Приїхали, побачили, купили. Наступна автівка у нас Karoq, двадцятий рік кінець, модельний двадцять перший, два нуль, дизель, версія Style, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч е, кілометрів, повний привід за ціною двадцять чотири тисячі дев'ятсот доларів. По лакофарбовому покриттю зразу ж показуємо. сто тридцять п'ять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто три, сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто тринадцять, сто тридцять шість. Так, лобове в нас оригінал, хоча тут нолик, але Volkswagen V A G. Е, скло в нас антиблікове, у нас L E D оптика, протитуманні фари. Так, у нас передні, задні парктроніки, класна резина двісті двадцять п'ять сорок п'ять R дев'ятнадцять, досить достойна. Е, так, датчик світла, датчик дощу, розпізнавання знаків, заводське тонування. Е, так, що у нас тут є? У нас є камера заднього огляду, електропривід кришки багажника. Так, оця полка, це заїжджена, це можна викинути. Так, у нас, м, значить, докатка.
І є також, зараз покажу, ось тут заховався штатний фаркоп. Так, закриваємо, показуємо по салону. По салону. Так, у нас тут дуже гарні ці декоративні вставки. І знаєте, досить сучасний автомобіль. Е, так, бачимо салон тканина, розеточка на дванадцять вольт. Так, комфортний вхід. Що ще тут? Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладення. Вже бачу адаптивний круїз, датчик світла, датчик дощу. Е, оскільки це є модельний двадцять перший, бачимо вже скошене кермо. Так, е, водійське сидіння у нас механічне, у нас два ключика. Зараз заведемо, покажемо, як, що та й до чого. Так. Система старт-стоп. Е, так, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Е, так, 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 так. У нас обігрів лобового, підігрів передніх сидінь. Е, так, автомат семиступінчастий. Він у нас м-, мокре, мокре щеплення. Так, два ключика. Так, traction control, auto hold, електроручник. Так, так, так. Включаємо. Ок. Отже, поки підключаємо. По салону автомобіль стан нового авто і дійсно вартує повністю своїх коштів. Ось як виглядає кермо, також як ручка ка пе пе ді ес джі чотири на чотири. Так. Мультимедіа, така. Отже, отже, по сервісу. Е, зафіксували він-код одинадцять сорок один. Так, треба робити заміну мастила. Так, так, так. Меню. Автомобіль. Зараз, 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 зараз. Включилось чомусь. Так. Меню. Так, носії, магазин, настройки, асистенти. Вибираємо асистенти. Так, в нас адаптивний круїз, в нас. Так, що це у нас є? Front Assist.
Так, в нас розпізнавання причепа, в нас розпізнавання знаків та превентивна безпека і датчик втоми. Датчик втоми. Так, повертаємось назад. Не знаю, як отут в цьому автомобілі чомусь не запускається. Нажимаю, не знаю, як воно тут працює. Так, сервіс. Замінити живлення. Факт того, двохзонний клімат, підігрів сидінь, підігрів е, лобового. Щось воно не хоче виводитись на е, не хоче виводитись на панель. Якось, друзі, так. Так, обійду, покажу, як що до чого. Включу ще і ось тут. Отже, ось такі дві стильні автівки. Карок повнопривідний за двадцять чотири дев'ятсот та Октавія за двадцять тисяч доларів. Такі лялечки. Кого цікавить, телефонуйте. Наш сайт автотрейд крапка ю а. Бачите, що в нас переважно самі ваги. Ось, що ми продаємо. Дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Карс Я. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.